Друзі, доброго ранку. Доїжджаю до водойми. Сьогодні прогноз погоди обіцяє бути сонячно, трішки буде вітер. Такий після обіду буде 8, 8, 9, 7 метрів, трошки багато, але на моєму човні в мене балон 40 в діаметрі, то я думаю, буде легше, ніж на попередньому 30 з чимось в мене діаметр був. І сьогодні я його випробую, якщо буде вітерець, як він буде себе поводити в такому середньопотужному вітрі. Так, як я говорив, погода сьогодні має бути хороша. Чому приїхав на цю водойму? Тому що сонячно і тут глибини, тут більше шансів що-небудь зловити. Бо якщо мілко, то в сонячну погоду риба себе дуже осторожно поводить. Я в'їжджаю на водойму, на озеро. І зараз буду збирати свій новий човен. До човна я зробив ще посилений транець зробив, потім зробив транцеві колеса. Такі на скору руку, але я думаю, будуть працювати. Мені кращих не потрібно. Хіба їх дороблю з часом, протестую, як вони будуть себе вести, і тоді буду доробляти. І столик для ехолота, там і для всяких дрібничок. Зараз я це все буду збирати і буду знімати. І все вам покажу. Вийшло так собі нічого, можна було зробити, звичайно, краще, але я це все трішки з спішкою робив, тому що встигнути в цьому році ще половити, бо я ще з човном не був ні разу на водоймі в цьому році. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Я вже під'їжджаю і буду зараз швиденько збиратись і буду рибалити.
Друзі, ось такий транець з колесами. Зараз буду забирати колеса. Трошки незручно, але друге буде важче. Ну ні, навпаки, друге легше. Ага, так. Думаю, щось не входить. А я не той стороною поставив. О, якось так. Друзяки. Мотор сюди. Датчики ехолота. Все, друзі. Човен готовий. Будемо відходити. Ох, корабль. Так, друзі, поплили.
Друзі, у мене покльовочка. Не удар, підібрала рибка. Якась невелика. Ось судак. І відпустився. Друзі, от такий судачок. От. Друзі, у мене одна покльовочка, один судак. Такий десь 1,5 кілограма. Поміняв я другу точку. Маю тут пару відміток. Бувають працюють, бувають взагалі не працюють. О, щось там попадає. Так, на рахунок лебідки. Лебідка взагалі бомба. Руки сухі, воду не пхаю, працює добре. Тільки з виходом якоря на ролик дуже поки що важко, треба щось думати. Робити з двох частин якорь, щоб він перегинався. Він на ролику не згинається і йому тяжко зайти на ролик. Потрібно, я думаю, зробити ще одну частинку, щоб він заламувався і заходив на ролик. Коротше, треба щось думати. Поки що я довожу його до ролика, і він так висить собі там. Він сильно не болтається. То якщо на швидкостях, то потрібно, щоб він на ролик заскакував, випадково не злетів і не заштопорився. Бо може бути падіння з човна. А так то взагалі все добре. Руки сухенькі, мотає добре. Я думаю, може просто то, що треба було трошки якорь важчий для цієї лодки.
Обловлюю точку. П'ятий закид. Реакції нема ніякої. О, покльовочка була. Підкинув. Приманочку підкинув і не взяв. Тому є якась причина. Якщо він її не взяв, зараз буду міняти. Скоренько змінити треба. І поставлю отакий ядовитий. Друзі, показую, як працює. Нажимаємо і витягуємо. Дуже класно. Руки сухі. І от я зараз покажу, як він стає, той якорь. От. Ролик все працює. Глибина, зараз скажу яка. Ну, я балдію поки що від нього. Трошки довго йде, але о, отак от він стає. Бачите, як він стає? О, отак він і стає. Він не дотягується. Йому треба ще трамплінчик, я думаю. Глибина у нас 7 метрів. Друзі, йду до наступної точки. Слабенька точка була. Зараз йду до трошки кращої. Друзі, я вже поміняв точок 10. Поки що нічого. Були зацепи риб мирної, я так поняв, стайки риб, бо ехолот дуже показує дуже багато риби. І були зацепи і толстолоба, бо слизь була на цьому, і простої рибки. Було чути, як шнур проходив по рибі. Так, і поки що все. Поки що 0 повний. Вже навіть не знаю, що ставити. У мене тут є така приспособа, хочу її попробувати. Не пам'ятаю, де я її купляв. В флагмані, здається. В флагмані, але де вони є? То вони тут чи... Зараз, друзяки, я вам їх покажу. А, вон вони. Це є 12 грам, це 20, 7 і 15. О, зараз візьму 15 попробую. Дивіться, отакі штучки. Бачите? Зараз буду пробувати на них ловити.
Це чупа-чупс чи що це, не знаю. Ні, це від Дніпро свинець. Зараз буду пробувати. Вже якраз воно хоче, щоб приманку підняти над ґрунтом. І зараз буду пробувати. Можливо, воно хоче таку комбінацію. Так, друзі, я пообідав. Всім смачного, хто сідає обідати. Всі причандали в мене в рундуку. Рундук — це класна штука, тільки щоб рундук був якісний, тоді взагалі бомба. До роботи, друзяки.
Тут ехолот, бачите, що показує? Багато білої риби. Буду пробувати. Першого судака я приблизно в такій картинці взяв. Дуже багато було білої риби. Завжди, як є біла риба, є і той, хто їсть ту рибу. Це не факт. Ех, хвилька. Це не факт. Тому що я вже зробив таких три зупинки, там де багато білої риби, і жодної покльовки. Це потрібно, щоб ще цей пастух, який пасе ту рибу, захотів їсти вашу силіконку. Друзі, переміщаюсь на другу точку. Бачите, який рельєфчик. Є якісь ямочки. Все. Опа. Друзі, окунь. Я думав, судачок мелкий, бо з ударчиком таким класним. Біжи, малий. Так, друзі, судачок бахнув, бачите? Поставлю щось інше. О, малинку. Друзі, в мене щось серйозне. Певно, толстолоб.
Дуже велика. Думаю, що то толстолоб. О, друзі, є. Здається.
Файний, друзі. Класний. Фух. Це рукавичка. Отакий, друзі, судачок. Ну, де ж ти, судачело? Ти ж тут є. Щось клювати не хочеш.